Привіт усім! Якщо ви плануєте операцію в Америці і не знаєте, скільки це вам буде коштувати потенційно, за чим треба слідкувати, щоб не отримати небажаних медичних рахунків, е, тоді ви маєте слідкувати за наступними чотирма речами, про які я скажу. Перше. Завжди дивіться, чи ваш хірург, анестезіолог і госпіталь знаходяться в network у з вашою страховкою. Друге. Почитайте свої Explanation of Benefits або Summary of Benefits, де опис іде вашого плану, вашої страховки, які у вас там out-of-pocket максимум. Це та максимальна сума, яку ви маєте сплатити до того, як страховка буде покривати на сто відсотків усі сервіси. Тому сума за операцію не має бути більше, ніж ваша, ваші out-of-pocket максимум. Третє, переконайтеся, що операція, яку ви будете робити, покривається вашим планом. Ви маєте взяти у свого хірурга C P T-коди, які він буде застосовуватись до вашої страховки, зателефонувати в службу підтримки і запитати, чи ці коди покриваються вашим планом. І четверте, слідкуйте за тим, чи є у вас prior authorization на операції чи ні. Також можна це знайти в Explanation of Benefits. Якщо є, то лікар, який замовив операцію, має зробити prior authorization, щоб медичні рахунки вам не прийшли за цю операцію. Ось такі чотири речі. Слідкуйте, тримайте все під контролем і не отримуйте додаткових білів. Якщо корисно, ставте лайк. Усім гарного настрою. Па-па!